Український парламент врегулював питання взаємовідносин мешканців житлових багатоквартирних будинків та керуючих компаній. 259 нардепів підтримали цей документ. Отже, питання сплати нових тарифів на житлово-комунальні послуги актуальне як ніколи після прийняття законопроекту 4680. Чого чекати українцям і чи правомірною буде чергова хвиля підвищення тарифів?
В такій ситуації підвищення тарифів – це вже питання не тільки до Верховної Ради України, а до правоохоронних органів, бо сьогодні абсолютно порушуються всі норми справедливості, прав та свободи людини. Ну є ж у нас Конституція України, яка чітко і ясно говорить, що влада відповідальна перед людиною. Стаття 3 Конституції України. Чому влада сьогодні приймає необґрунтовані рішення в догоду там комусь, або корупційним схемам, або ще іншим речам? Чому я от читаю звіт НАК «Нафтогаз України», що тариф 3200 гривень був інвестиційно привабливим для НАК «Нафтогаз України» і «Укргазвидобування». У мене питання, а чому тоді встановлюють тариф більше 7 тисяч гривень? Де обґрунтування цього тарифу? Чому цим не займається Генеральна прокуратура України? І саме головне, ну, у нас є норма Конституції України. 13 стаття Конституції України говорить, що земля, надра є власністю українського народу. Тобто газ, який видобувається в Україні, є власністю українського народу. Поясніть мені, будь ласка, в який це спосіб влада продає власність народу самому народу за ціною в 5 разів вища, ніж вона є? І ніхто не несе відповідальності за це. Більше того, коли говорять, що це вимоги Міжнародного валютного фонду, ну почекайте, вимог може бути багато, бо Міжнародний валютний фонд – це достатньо цинічна така фінансова організація. Це Україні не дають гроші, це дають кредити. Їх цікавить одне – повернення кредитів і відсотків по цих кредитах. Тому досвід роботи, і я не бачив ще прикладу позитивної співпраці жодної з країн світу з Міжнародним валютним фондом, бо вся ця співпраця завершувалася тим, що з країни робили країну суцільного споживання, людей, населення країни цієї садили на фінансову і кредитну мглу, бо дуже легко зовнішньо управляти країною, бідною країною, коли населення тільки чекає десь від когось якоїсь подачки. Тому сьогодні в догоду Міжнародному валютному фонду знищується промисловість в Україні, знищується економіка, знищується виробництво, підвищується пенсійний вік України. Скажіть мені, будь ласка, підвищення пенсійного віку України в усіх країнах світу відбувається тоді, коли інші резерви надходжень до Пенсійного фонду України вичерпано.
Коли у нас більше 50% економіки знаходиться в тіні, так слухайте, владо, займіться виведенням економіки з тіні, це ваша функція. Не перекладайте на плечі людей. Крім того, коли люди непрофесійні, необґрунтовані, необраховані приймають рішення по зменшенню єдиного соціального внеску. Сьогодні ж ніхто не говорить правду людям, що люди сплачують і підприємства, на яких вони працюють, єдиний соціальний внесок. А при цьому, якщо відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування порахувати для людей пенсію, яку може вона отримати і нарахувати, яку їй нарахує пенсійний фонд за 5 років під час сплати 22% внесків до Пенсійного фонду України, так влада має чесно сказати, що жодна людина не буде мати права навіть на мінімальну пенсію. Навіщо так обманювати людей? У нас завжди коефіцієнт заміщення, тобто співвідношення між середньою пенсією і заробітною платою, був в межах 50%. Як можуть утримати рівень пенсії 50% від середньомісячної заробітної плати в Україні, коли зробили єдиний соціальний внесок 22%? Чому влада правду не каже людей, що вони платять, не маючи, я навіть сказав слово «плачуть», бо воно відповідає дійсності, вони платять, не маючи взагалі перспективи, і влада цинічно їм не говорить правду.
Звідки взялися великі тарифи? Протягом не 2 років, а 20 років всі уряди на чолі з нинішніми окремими головами фракцій, які зараз ратують за зниження тарифів, а за іншими політиками, нищили енергетичну безпеку нашої країни, енергетичну інфраструктуру, дозволили через свою безхребетність, через свою непринциповість роздерибанити весь газовий ринок. Саме вони привели до того, що з'явилися Шуфричі, з'явилися інші олігархи, які володіють сьогодні газовими родовищами на території, зокрема Полтавської області, Сумської області, інших регіонах і частинах країни. Саме вони дозволили приватизувати газорозподільчі мережі, саме вони дозволили віддати у приватні руки нафтопереробні заводи. В цілому передали олігархам весь газовий ринок, всю газову інфраструктуру, всю енергетику нашої держави. Сьогодні, коли вони за вуха відтягнуті від влади, і коли вони сьогодні стартували знову з опозиції у владу, вони використовують всі ці речі, всі ці теми, всю цю біль народу в своїх політичних цілях. Вони не хочуть зменшення тарифів. Їм зручно, щоб це питання обговорювалося безкінечно. Вони прагнуть іншого. Вони хочуть підвищення власного рейтингу. Не вірте в казки політиків про те, що тарифи завтра можна змінити. Вірте в те, що вони не обґрунтовані і нечесні, і вони корупційні. Це факт. Факт доведений робочою групою, яка працювала у Верховній Раді України. Є єдиний шлях Просувати нові політичні сили, крутити голову на 180 градусів, а може на 360, знаходити тих нових лідерів і довіритися новим лідерам у цій боротьбі.
У фракції Радикальної партії є конкретний план дій. Ви знаєте, що сьогодні ми блокуємо, продовжуємо блокування парламентської трибуни, в тому числі з вимогою щодо повернення пільгового обсягу споживання газу, тієї ціни, яка була, адже для цього є підстави, це має бути зроблено. Друге, внесли Олег Ляшко, Юлія Тимошенко, Олег Березюк, я, Віктор Вовк, внесли постанову щодо перерахунку ціни на газ, яка завтра буде розглядатися на комітеті паливно-енергетичного комплексу. І, відповідно, ми маємо парламентам дати таке доручення і уряду, і вимагати цього від комісії по регулюванню цін щодо перерахунку і встановлення дійсно економічно обґрунтованого рівня тарифів. Що стосується самого підходу уряду, то він є докорінно невірним, адже, по суті, уряд що зробив? Уряд переклав енергетичну неефективність і величезні втрати енергії, які відбуваються, бо сьогодні споживання енергоресурсів в Україні на метр квадратний житла на 60-70% більше, ніж в Євросоюзі. І це не є вина громадян. Безумовно, можна і треба економити, безумовно, там відключати, утеплювати вікна, стіни і так далі. Але цього недостатньо, бо шалені втрати технологічні по дорозі, це комунікації застарілі, які не залежать від конкретного громадянина, це теплопункти в будинках, це Нафтогаз, який є абсолютно незрозумілим для громадян, для суспільства, для депутатів, є посередником, який бере дешевий газ власного видобутку місцевого і дорогий закордонного, змішує, отримує на виході дорогий. Тобто все це уряд замість того, щоб вирішувати, перекладає на плечі громадян у вигляді драконівських тарифів. Позиція фракції Радикальної партії, що спочатку потрібно, в тому числі за рахунок коштів бюджету, за рахунок коштів міжнародних донорів, провести масштабну енергомодернізацію, зменшити питоме енергоспоживання хоча б принаймні до європейського рівня, а вже потім казати про європейські ціни на енергоносії. Бо ціни сьогодні і тарифи сьогодні європейські, заробітна платня сьогодні в 10 разів менше, ніж в Європі. І при тому це повністю, якби це ще вирішувало ситуацію, вирішувало проблему, аж ні. Тобто це повністю консервує енергетичну залежність громадян і консервує бідність. Тобто ті, хто можуть ще трошечки сплачувати, вони віддають останнє, а таких відсотків 5-7 українців, які можуть справитися з цими тарифами. Ті, хто не можуть, вони сідають на цю тарифну голку. Тарифні субсидії тільки в цьому році плануються десь 40 мільярдів гривень. При цьому наступного року, за оцінками McKinsey, Berlin Economics, вони можуть сягнути 80 мільярдів гривень. Тобто це абсолютно нереальна сума, ми з вами розуміємо. І це, по суті, просто консервація існуючих проблем. Разом з тим, скільки уряд вкладає в реальне вирішення проблеми в енергомодернізацію? 800 мільйонів гривень. Тобто в 40 чи 50 навіть разів менше, ніж вкладає в консервацію існуючої системи. Тобто замість того, щоб робити масштабну енергомодернізацію за рахунок коштів Світового банку, за рахунок залучення довгострокових позикових ресурсів, за рахунок подолання контрабанди на митниці і спрямування цільовим характером коштів на енергомодернізацію, замість того, щоб зменшувати енергоспоживання і Громадяни платили б менше, уряд навпаки свою неефективність, технологічні втрати, значить, ту надбудову потенційно корупційну «Нафтогаз України», люди перекладаються просто на плечі людей. Це є не
Опозиційний блок постійно наголошує, що економічна соціальна політика уряду і нинішньої влади, і більшості в парламенті інакше, ніж геноцидом українського народу, назвати не можна. Чергове підвищення тарифів цьому підтвердження, коли уряд іде не на зустріч українській сім'ї, а фактично йдучи на зустріч МВФ, знищує сьогодні українську сім'ю, позбавляючи її навіть елементарного можливості жити і мати стелю, стіни і забезпечувати себе мінімальним проживанням. Останнє підвищення фактично робить неможливим з точки зору доходів будь-якій сім'ї оплатити встановлені тарифи. Тому опозиційний блок наполягає на тому, щоб Верховна Рада, як вищий законодавчий орган, взяла на себе відповідальність, переглянула тарифи і зробила їх економічно обґрунтованими і реальними. Крім того, ми вимагаємо, щоб Верховна Рада розглянула наш проект змін до бюджету, згідно якого передбачається збільшення, індексація мінімального прожиткового рівня, а відповідно пенсії, мінімальної заробітної плати, з тим, аби в кожній сім'ї з'явилися додаткові кошти і на тарифи, і на ліки, і на харчування, ну і на відпочинок. Конституційну норму цю теж ніхто не відміняв. На жаль, як бачимо, Погоджувальна рада, голова Верховної Ради і більшість блокує розгляд даних законопроєктів. Якщо цього не відбудеться, ми продовжимо боротьбу за розпуск нинішньої Верховної Ради, яка діє не в інтересах українського народу, а діє, на жаль, в інтересах Міжнародного валютного фонду.
Чи розуміють політики та посадовці, наскільки небезпечним є таке рішення?
Сьогодні соціологічні опитування показують, що градус емоцій, напруги в суспільстві зростає, але не це саме головне. Крім того, що да, ми можемо побачити збурення людей, але тут же ще влада не каже правду про підприємства-надавачі сьогодні цих послуг. Яка склалася зараз ситуація? Управління соціального захисту нараховують людям субсидію. Люди сплачують за енергоносії і житлово-комунальні тарифи з врахуванням субсидії. Але державний бюджет не відшкодовує на сьогодні Енергокомпаніям, газовим компаніям і теплокомуненерго не відшкодовує ці суми субсидій. Сьогодні подивіться, це десятки мільярдів гривень сьогодні боргів, які накопичуються. І у нас сьогодні є 12 мільярдів боргу, це населення за сплату житлово-комунальних послуг, і ця сума буде заборгованості зростати. Зараз бюджет не відшкодовує витрати на субсидії, пільги для населення, це теж багатомільярдні суми. І наступає що? Наступає колапс неплатежів. Таке враження, що, знаєте, прийшли люди, які абсолютно далекі від розуміння внутрішніх оцих важелів, оцих всіх механізмів взаєморозрахунків. Тобто люди, які прийшли, відкрили такі широкі очі і починають навчатися в той час, коли все руйнується. Коли Міністерство праці та соціальної політики друкує на своєму сайті фактичний розмір прожиткового мінімуму, він вдвічі більше, ніж той, що платять, так у мене питання до Генерального прокурора України. Скажіть, будь ласка, чому немає реакції?
От така нерозумна політика влади може призвести до серйозних соціальних взривів в суспільстві. І, очевидно, вони припадуть тоді, коли виберуть картоплю люди на осінь. Дуже важливо цього не допустити, тому що це підірве просто країну із середини, і країна, ну, чергового майдану може взагалі не пережити. Тому тут будемо намагатися, щоб влада схаменулася. Крім того, ми сьогодні ініціюємо, крім законопроєктів, які би відмінили ці рішення, також і звернення до Конституційного суду, і звернення до правоохоронних органів. Тому що рішення, яке приймалося комісією, яку очолює Вовк, воно приймалося, на наш погляд, з порушенням законодавства і повноважень НКРЄ. Тому що дана комісія повинна слугуватися не пропозиціям МВФ чи уряду, а вона повинна слугуватися реальною оцінкою і реальними розрахунками. І дуже дивно, що пропозиція уряду і рішення, яку ухвалила комісія, вони збіглися до копієчки. Такого не може бути, бо комісія є незалежним органом. І, власне, вона для того і створюватись, щоб бути незалежною, в першу чергу від уряду, від МВФ, а давати об'єктивну ціну. На жаль, комісія, як бачимо, сьогодні є маріонетковою, якою повністю управляє влада.
Додамо, що цього пленарного дня Верховна Рада прийняла законопроекти по співпраці з МВФ в частині реструктуризації проблемних кредитів.